Вот. Хлопці, слава Богу, поставте ще трохи лайків, щоб відео це українське було в рекомендаціях. То пишуть хейтери з погані флаги, поняли? Поставте лайки трохи, поділіться, давайте, щоб залетіло в рекомендації наше відео на нашій мові, бляха, щоб все файно було. От шифенги. Давайте я ще вам розкажу правду всю про шифенги. Оскільки в мене сьогодні такий настрій, як то кажуть, валіть правду матку, рубіть правду матку, рубіть, рубашить. Давайте я вам розкажу, що вас може ждати, якщо ви купите шифенг і у вас не все буде гладко. Що тут може бути по шифенгу? Коротше, які взагалі є, я зараз в двох словах розкажу. Є, вони, в принципі, всі йдуть однакові. Є два види, дві комплектації. Або йде 240, або в даному випадку 244. В чому різниця? Перше, саме головне, рама іде така сама, однакова. Ну, полурама, якщо бути точним. Різниця в трансмісіях. Тут іде 8 передач і 2, ну, 8 на 2 коробка. Тобто 4 є вперед, одна назад і повишена, понижена. Отам вона окремо рычагом включає. Вот. В коробці передач, яка йде 240, там іде 6 передач. І навіть 350, ось всі задньопривідні, вони йдуть на 6 передачній коробці. Вот. Мост при цьому теж іде. Бачите, який? Ну, от тут не буде проблем, от тут не буде проблем. Мост проблем не буде. Коробка проблем, ну, може там через роки щось десь, але все одно, бачите, бачили, яка вона, ця коробка йде груба. Тут не пожаліли пацани заліза 100%. Вот. Що тут по задній часті може бути? Ну, звісно, гідравліка, всі магістралі. Плюс вот тут же стоїть розподільник такий кращий, не насос, а сам розподільник. А от на моделях, яка йде без примусової, без циліндру, теж оновлено. Воно ж типу трошки там на $150, по-моєму, чи на 100 дорожче, з цим примусовою гідравлікою, модний. Тут же розподільник такий більш грамотний стоїть на насосі. Но все одно може там десь підтікати. Потім, що там трактор постояв десь на площадці, ще щось проїжджає, буває таке, що там перші там десь 20 годин нормально, потім починає тікти там з підлому або ще десь. Сальники. Сальники, вони, якщо пересихає та резина, то починається такі, то просто заміна, треба поміняти ту прокладку. Все, що треба зробити, по суті, не може підтікати. То не значить, що там щось в ньому гахнулось, хрякнулось і накрилось. Тут, я ж кажу, коробку ушатати, то треба постаратись. Так, і ще що важно. Ще кажуть, Ще кажуть, що в таких от тракторах є якась автоматична блокировка, що вона сама включає. От є такі продавани, що розказують. От 240-х то касається, що 44-х всі знають, що блокировки не буває вообще, в принципі. А в 40-х розказують, що там є принудительна блокировка автоматична. От то я вам скажу, повна шляпа. То, коротше, вруть, як то кажуть, пиздять і не красніють. Поняли? Тому що не буває такого. Якщо блокировка, то має бути рычаг, щоб той розблокувати, заблокувати, то ось. Не може, ну вона буває така, що сама там підключається в машинах, да? Такі є, я знаю. Но в таких тракторах не буває такого, ну не може бути такого, поняли? То вас хочуть намахати і продати вам трактор без блокировки, який дешевше стоїть по ціні з блокировкою. І там розказати. Тут має бути три рычага. Три рычага. Отут іде два. Там, типу, цей передок і ВОМ, по-моєму, тут включається. Да. Ні, не передок, гідравліка і, коротше, тут два рычага, я не пам'ятаю, що за що відповідає. Прикиньте, я спеціаліст. Ну, коротше, якщо блокировка, рычага іде три. І конкретно ще виходить рычаг на блокировку заднього моста. Вот. Якщо його нема, то вас дурять 100%, то втирають херню. Так, що тут може бути? Ну, понятно, підшипники тут, ну то з часом. Тому що та шарова, вона, звісно, шарова, але вона походить. Вона не сама слаба. Рульові наконечники, рульовка вся. Може люфтить, може бути люфти. Ну то питання, що настроїть, підстроїть і так далі. По мотору. Були моменти іноді, що прокладка сама от внизу. Ну то теж, як то кажуть, треба, коли купляєш, дивитись добре. А взагалі мотор, якщо йому дати трохи під сраку, перегріти його, то зразу прогорає прокладка. І то на всіх таких одноциліндрових моторах така болячка, на великих. Я вам чесно скажу, що залита вода, що залитий антифріз, що навіть передній радіатор з кулером, но на такому об'ємі, на такому блоці, на одному баняку, то до сраки. Ну, грубо кажучи. Та трохи краще, трохи буде менше гріти. Но все одно, особливо якщо вода, і ви йому дасте тако під сраку тому трактору, то прогорить 100% прокладка. Ну, прогорить прокладка, ну прокладку міняти, то вона навіть в зіпі в наборі лежить, то не проблема, але все одно. То буває в нас на погрузці пацани дадуть йому трохи під хвост тому трактору, а потім в людини оп, прокладочка прогоріла. І там вже почалась проблема, що він до масла дивиться, а там, коротше, де масло, ну ви поняли, де щуп, дивиться до масла, а там вже біліберда, а не масло. Все це вперемішку. Вот, но, коротше, то просто треба обережно, особливо на обкатці, особливо якщо на воді. Хоча, в принципі, сюди антифриз можна лити, то не проблема. То тут антифриз сюди лється без питань. Но якщо ви на воді катаєтесь, то не треба йому давати сильно перегріватись, тому трактору. Тут є у вас датчик спеціальний температури. О, ну і за ним треба слідити. Так, сам мотор По собі проблем немає. У мене за весь час, скільки ми продаємо, було один раз. Проблема один раз, коли був шкіф кривий. Оцей шкіф був кривий. І людині не могли його поміняти, там такий був головняк дикий. Ну, то не в мене, в партнерів наших, да? Ціла історія була на Ютубі, цілий є серіал про шкіф. Про типа, якому так не повезло. Вот. Но по итогу він був сервіс все зробив, но дуже не скоро, і ми з тим поставщиком більше не працюємо, хто так віднісся. Ну, давно це було, я не буду називати, хто це. Вот. Но суть в тому, що була проблема со шківом. Ну, то один випадок із, ну, в місяць шифінгів виїжджає, ну, тільки з цієї площадки там 100, ну, певно, 100 виїжджає точно шифінгів, тому що то самий популярний, самий продаваємий тракторець з усіх. Вот. І <clears throat> один такий випадок, що от якийсь брак там. А, і ще був випадок, що військовому міняли мотора. Ну, там замінили повністю на новий мотор, тому що там теж якийсь був, ну, він брак був. Ну, то от два, може, там ще по пальцях порахувати, за всі роки, що я 7 років працюю, за всі роки. То файно. То дійсно мотори, ну, вони ходять. Причому вони популярні, ті 138, вони всюди є, поняли? В 40-х, 44-х. Хіба ще застеріг би трохи від 35-го, бо трохи, кажуть, гемор з запчастями на них. З тим 35-м мотором, і він ще більше грітися буде. Хоча і тяне він як дурний конь, кажуть люди, що 35-ка тяне нормально. Но факт в тому, що, ну, все одно краще 244, на нього є просто банально більше запчастин, там тотальної різниці немає. Ну, самі розумієте, 35 має бути вже хоча б там 3 циліндри, 4, а не один. То є немножко така момент. Вот, що стосовно шифінгів, вот. В принципі, ото все. З таких глобальних речей, які я пам'ятаю, вот, з прокладками тими було, що людина дзвонить, бляха, там в мене, я до масу полізу, там то. Ну, і людина, я можу зрозуміти, що там ситуація, що новий трактор, вона там проїхала трошки. Ну, то не технічно, дуже просто рішається. То є стандартна їх болячка, що перегрів, ну, прокладки не просто так дві в зіпи лежать. Повірте мені, вони там лежать для чогось конкретно, от для таких цілей, вони там є, ці прокладки в зіпові. Тому нічого страшного там нема, але якщо прям самі не можете, то там у нас приїжджало пацани мені, ну блін, то міняти прокладку їхати, теж зрозумійте, бляха, то не хочеться. <laughs> От просто не хочеться. Можна зробити, хто розбирається, в кого там мотоблок був, то прокладку вам дядько, ну, купіть йому там пляшку, він вам поміняє за півгодини ту прокладку. Все, то не є проблема, то не якась поломка. От. Так само і там сальник якийсь тече. Ну, блін, ну ви ж не взяли Донфенга за 8 тисяч баксів, чи там за 7. Ну, блін, тут є таке, що сальники такі собі. Ну, поміняти сальники ці. Бляха, поміняти ті прокладки, резинки, та й все.
О, чи можна поставити редукторний міст на шифенг? Та ну тут нема смислу, хлопці. Поняв? Я думаю, що нема в тому смислу, тому що. Ні, ну в теорії можна, звісно, в теорії заморочитися. Пишуть мені поставити редукторний міст на шифенг. Ну тут зовсім воно не. Ну, певно, і можна. Певно, да, і можна. Ну, а смисл який? А смисл який? Щоб був радіус виворіт краще, і тут роздатка потужніше йде. Тут сам по собі мост не слабий, бачите, тут яка йде. О, тут де іде кардан і роздатка, там шестеренки такі, як кулак мій. Вот. Звісно, воно виворіт має не дуже, і тут підшипник розбиває з часом. Ну теж він недорогий. Такий мост обслуживати дешевше. І в такому бюджеті він плюс-мінус ок робить. Ну, мост, от за шаровий пише, що краще редуктор. Редуктор, понятно, що краще, але вибачайте мене, редуктор він буде дорожче, ціна трактора зміниться, підвищиться. А Шифенг хочуть брати самі такі, саме просте, саме дешевий трактор, щоб був. Вот. Плюс-мінус. Вот. Тому так, звертайтеся до этого самого. Номер телефону є внизу. Я так, бачите, показую, як є. По всіх моментах пройшовся, які можуть, ну, може не по всіх, але по більшості моментів основних я пройшовся, щоб ви розуміли, що ви можете мати собі. Вот. Що ви будете мати, коли купите шифенги. Вот. Наявності є різні від 244, 240, задньопривідні, повнопривідні, з гідравлікою, з блокировкою, обичні сама проста комплектація є оцінені. А є навіть ото 22-го року, бачите, лупоглазий такий йде. Ось ось стоїть, і ще дешевше буде. Вот. І все. Тому так, хлопці, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Вот, по шифенгах звертайтесь, номер телефону є в описі. Привеземо в лучшому виді, все буде файно. Вот. І не забудьте підписатись, ну, поставте лайк, підпишіться. Я ж такого постарався розказати, знаєте, ну, не просто рекламу зробити і все. По ділу. Якщо у вас такі моменти по шифенгу, то пишіть в коментах. Пишіть. Якщо у вас якісь були проблеми, навіть можете відео відзняти, якщо там у вас якась поломка, я виставлю. Ну, от чесно. Тому що ну, мені важливо, щоб люди всю картину розуміли цілком, що їх чекає, коли вони куплять такого трактора. От.
Це нові шифенги. 244 є з заднім радіатором, вони дешевші. Саме проста комплектація. І з переднім йдуть дорожчі. О, то 44 і так само 40. Якщо питання стоїть в трьохциліндрових тракторах вже конкретно, то тут зараз було 3700, зараз 4, мужики, мінімальна ціна. Но за 4 буде вже на широких колесах. Отакі ось з нормальними крилами та форти. XT 244. У них дали трохи знижку, то перший місяць 24-го року. Як Сінтай, ТРКХ, ну те саме, інший завод завозить.
То задньопривідні, ось он, задньопривідний, 240. І ось з передком. З передком на сьогодні 4900 чи 5, от десь так. Причому передня бортова йде, гідропідсилювач і мотор на всіх стоїть КМовський 385. Тут іде в нас колія 1,10 м, десь біля тонни ваги, такий собі малий тракторець. Далі, якщо брати повнорозмірний трактор, то що я маю на увазі? То щоб колія була 1,25 м, щоб був вага там тонна 300, щоб було 8 передач коробка і такий він широкий був нормально, ну як Донфенг там і так далі. От РДшки ці, бачите? Вони з нюансами, от всі три. Один отакий, такий може момент, тут трохи покраще. Вот, їх була ціна, коли вони прийшли, 6 з копійками. Зараз на них дуже файна знижка, я, на жаль, не можу її озвучувати, тому можете запитатися. Так, по всьому остальному мости, ровний пол, коробка передач бокова, то все як і в кентаврах, ну от там кентаври стоять такі самі. Такий самий мост, така сама коробка, все один в один. Так, далі, звісно, саме топ варіант кентавр. Причому дивіться, скільки в нас їх приходило. Є такі от з циліндрами, да, з примусовою гідравлікою. От, є обичні SX. Самі ходові, на мій досвід, такі SX. Бо S кажуть, трошки там резина вузька, SD двохдискова, ну нафіг нікому не упала, ну більшості людей, да? А SX самі такі толкові. І причому от саме ці от в зеленому кольорі чомусь більше все розбирають. Ну, в чорному ще розбирають дуже так хорошо. Но в зеленому теж. Зелені їх чомусь менше приходить, вони такі більш рідкі. Зазвичай трактора або червоні, або сині. А такий колір він файний, насправді, зелененький. От, тому от то як варіант, що буде 6 тисяч 5950 і 6100, по-моєму, стоїть зелений, ну там є знижка. Вот, на такі тракторці Кентавр 244. Ну, простий такий народний варіант. По-старому ДВшка, вона була, завжди називалась ДВ, НТ, НТХ, там різні були. То зараз перейменували Кентавр. Мотор КМ, ходова шасі, все. Далі, якщо ви мазохіст, можете взяти собі Джинму. Джинма файний трактор, поки ти на ньому не починаєш працювати по багато годин. Тут мало місця, незручно, некомфортно. Все таке чувство, як з 19-го року, хоча трактори нові 24-го року. Но по залізу, по шасі, по всьому надійно. З 6400 може починатися ціна за саму просту модель, просто з обичною коробкою 8х2. Також є ходозменшувачем, є реверсивний, є сороковка з ходозменшувачем. Любі є модифікації. Що стосовно джинми. По ловолах, на жаль, вибір не великий. У нас тільки є два, ось 22 рік, оце 18-й. Там будемо назначати ціни, тільки пройшли. Консервація. Поняв, як консерви, такі трактора. Вот. І також, що ловол я показав, Джинма, Сінтай, Скаут. Скаути ще є, як варіант. Скаути, ну, то вже більше, коли буду балакати про сороковки, про 50-ки, думаю, про скаути є сенс говорити. Вот, пожалуйста, вам мій улюбленець ДТЗ.
Я б собі, якщо брав би такого брав, то 7100 мінімальна ціна. Ну тут теж є, бачите, такі з нюансиками тракторці. Це 5244 HP, він самий простий, самий дешевий. HPX буде на 150 баксів більше стоїть, бо там резина ширша задня, тільки відмінність в цьому. І 53, 54, 35 буде стоїть 7400. Да, наскільки я не помиляюсь, так 7400 стоїть. Вон ця РДшка ще є в новому кузові. Бачите, ціни такі убиті, вони нові, вони гарні. Це 24 рік вже випуску. Ось о, перший місяць. Ці 23-го року були. То, що я показував ці. Ну, ці теж знижка є, але менше. Вот. Коротше, не будемо про них зараз. ДТЗшки. Я б радив брати, бо тут трактор є толковий. То є вещь, то є якість, то є і по залізу хороший він, і по всьому. Він компактний, він дуже маневрений, він себе хорошо зарекомендував. То завод Чанфа, Китай, от, логотип Чанфа, воно теж, ну, скільки ДТЗшка з'явилася в 17-му вроді році. Перша така, з такої конфігурації. І вони нормально себе зарекомендували. Не можу сказати, що взагалі ноль питань, але мінімум. От тож, бачиш, кіт знає, що ДТЗ то топ. Знаєш, ДТЗ топ? Сяв вже на нього чи ні? Признавайся. То мені кот завжди допомагає знімати відео. То що поставте лайк за кота. Йдемо далі. Ну і, звісно, Донфенг. Донфенг 7300, 7500 без реверсу, 24. Іде. Можна вибрати синій і червоний, є різні. Ось їх багато є. Вот. Реверсивний 8000 рівно, реверсивний G2. Без реверсу такий, во, іде обичний DHX. Вот. З реверсом вони йдуть отако рівна підлога, збоку коробка і реверс на рулі. Вот. Також сороковки, по сороковках там що-то 9100 чи 9300 іде сороковка обична, і сороковка з реверсом іде 10 і 10400 йде от такі коробка передач. Ой, не коробка, така, такі бистросйоми і примусова гідравліка. Ну, якщо вона вам потрібна, як варіант, така опція. От, то що з сороковок. За 50 сороковок ще можу порадити нормальна техніка. А, зараз, блін, до них топить, звісно. Нормальна техніка, но стоїть вона далеченько. Вот, ну тим не менш, я зараз дойду. Ось кентаври. Що я полінився, вже все. 60 літрів бак, 50. Грубий мост, 495 мотор, ну по факту вона 45-ка, як і скаут, іде. Рівна підлога, коробка реверс, зручна, колеса здорові, вага там майже тонна 800 є. Задній мост теж не з 24-ки, коробка, бачите, теж здорова, не з 24-ки. Питань по ньому мінімум по залізу, ну, звісно, по мелочі там, от мене писала вчора на стрімі людина, що там щось з кентавром, прям якісь страшні біди творяться. Там то топливо включить, то ще щось, ну такі моменти. Я не пам'ятаю точно, що там було, але трактор у нього їздить. Розумієте, з китайцем, коли вже трактор став і не їздить, то вже плохо. Якщо він їздить, то щось з ним не то. То для бюджетного сегменту Китаю то нормально. На жаль, так, да? Тому нормальна техніка. 8300 ціна на сьогодні. Вот. Ну і далі, певно, ми підемо по кабінниках. По кабінниках я робив окреме відео, хто не бачив, підпишіться. Йдемо по кабінниках, дивіться. Кс. Пішли по кабінниках.
Ну, що, мій компаньйон зі мною іде. По кабіні, дивіться, якщо бюджет до 10, що можна вибрати? Джинма 40, ну то корч корчом, вона йде 9, вона йде з кабіною. Теж мости, ходова, мотор, питань 0. По кабіні питань багато. Дуже. Що це за туалет, наприклад? Вот, далі. До 10. Ну, самі ходові Кентавр 40, Кентавр 24. До речі, 24 ще оцінена для Кентавр. 40 йде вже повна стоїмость, ну то новий 24 рік, то ще старіший дизайн. Є такі в нас пару штук. Ну, хто давно підписаний, знає, що у нас є техніка там, якщо рік старше випуску, то вона йде переоцінена, там може бути на штуку баксів дешевше, на 500, ну, коли як то кажуть. О. То в нас, якщо до 10, в принципі, от Кентавр, Джинма. Все інше йде дорожче. Скаут 40 йде 9900, то вже можна рахувати до 10. Ну, якщо вже є у вас, хлопці, 10 штук баксів, то ДТЗ 5404К, я думаю, бачили. З кабіною ДТЗ. Ну, або мої улюблені Ката. От, Ката є за 10, 100 чи 10, 235, 354. Також є тракторець Ловол. Ну, я зараз до них дойду, покажу все. По кабінниках то теж що є. Вон, до речі, теж уцінений скаут 254 реверс, но перша генерація, 23 рік. Знижена ціна. Ну і Ловоли теж, от дві штуки, я і за них казав. На них ще ціну не назначили, тому звертайтесь по телефону, я тако казати не буду. Вот, бо переоцінка може бути і 200 баксів, може бути і 1000, в залежності від стану, від року випуску. Ну, там Ловоли стан ідеальний. От, хіба один є 18-го року випуску, там може бути щось пристойне. От. Ці дорогі собаки, по 50, 50-ки, як вони називаються правильно, з циліндрами, з примусовими, з кондієм. Ось о, 10,5 тисяч долярів, 4L22BT, реверсивна коробка, дві гідропари, тут може ще буде доставлятися на погрузчик, реверс, дві швидкості ВОМа, сидіння, кабіна, бачите, тут 0 питань, кабіна герметична йде повністю. Бачимо, навіть можна є підписатися на Інстаграм, на ФЕЙСБУК, на Ютуб Ловол компанії. Вот, з трактор 0 питань. Трактор дуже надійний, за своїх грошей вартує 100%. Така 35-ка крепка. Ну і NA Ката Ловол, то якщо у вас є 18 штук баксів, теж буде стоїть скаут 50-й, от уже 12 там з копійками, то 50-ка, 40-ка ще отака є 35, 354 ката. Теж 10 тисяч долярів, ну тут ви получаєте набагато більш нафаршировано всім кондиціонер, компресор, ресівер, дві гідропари, все, що треба. То хороший бренд Ката, то файні трактора. Я про них багато казав, кажу, то дуже хороші трактора. Ката. Ну, як бачимо, є і там 90-ки, і більше, от, кінських сил. Но тим не менш, Ката можна сміло брати, Ката нормальна техніка.
Коротше, 45-ка буде вам вийде 11,5, 50-ка вам вийде 12, десь 200, 12 300. Тако, зі знижкою. Это буде ката. Трактор Скаут 50 вийде вам, получается, 12 800 без кондея, 13 200 з кондеєм. Трохи дороговата ціна. Вот, і в принципі з 50-ок, таких якихось Кентавр 50 10 300. Вона їх так немає, я не покажу зараз. Кентавр саме проста 50 10 300. Джинми 50. На жаль, такої порнографії у нас нема. Що ще? В принципі, я все-таки по основному показав по основних всіх моделях. Вот, показав, тому кому цікаво тракторці, також маю навісне, то повний склад навісного різного. Вот, там іде і фрези, і плуга, і ґрунтозацепи, і сіялки різні. Там далі стоять сіялки, борони, погрузчики, фрези скаут, культиватори різні, навісні на мототрактори, на мотоблоки теж в наявності. Руми для добрив, борона дискова, польські борони дискові. Також іде в нас транспортери копачки. Навіть зараз покажу в зборі сажалки. То обично такі бометовські, вони тако окремо стоять. От, ну я вам зараз покажу в зборі. Навіть у нас є, бачите, однобункерні і двохбункерні. Якщо у вас, наприклад, там той же кентавр маленький чи такий ось скаут, зараз вони ще готується на відгрузку, то до нього можна взяти отаку, щоб йому було полегше, однобункерну сажалку. От, на 80 літрів. Тут теж все, ну тут нормально, якість тут питань по якості нема, бачите. По залізу теж питань нема. То виставочні екземпляри, вони стояли дуже довго в Чернівцях, десь пару років. Ця міжрядка, бачимо, вона йде підпружинена вся. Кожен рядок окремо можна проходити, плюс є підрізне, є таке от, просапувач такий є і, собственно говоря, пропольчик, сам окучник, вибачаюсь. Їх можна встановити. Раз, два, три кріплення можна встановити все разом. Можна докомплектувати їжаками. Ну, коротше, многофункціональна міжрядка. Також є по навісному такі то в нас бомет, сплошної обробки культиватор. Вони бувають стрільчаті, бувають такі пружинні. От, іде така рама. То теж, то не буде на продажі тих хлопців, то виставочні екземпляри теж зібрані, щоб було показано, які вони є. Ну, або ми їх підфарбуємо і потім продамо, і просто ніхто не дізнається, то може бути всяке. Ну, ви бачите, факт в тому, що тут колесо нормальне, на підшипнику, регулювання, труба груба, тут сама по собі, що там, то, що воно покрашено, як то херня. Сталь тут кальона йде, ось, груба, тут все теж файно. Вот, ну, Плуга, плуга. Бумет теж це виставочний екземпляр. Ну, їх хвалять. Борона, така, от, до речі, новинка, то йде в нас, бачите, тут диски, а ззаді просто тарілки. Така є борона. Вона називається. Коротше, я не можу прочитати. Теж китайська. Це китайська йде. Сівалки. Сівалки зернові на різну кількість рядків в наявності. Раз, два, три. Різні йдуть сівалки. Сівалки від 1300 до 1800 доларів, в залежності на скільки рядків йде сама сівалка. То там є від 12 погнала вище. Заря сівалки. Ну, теж вони за свої гроші вміняємо зроблені. Плюс-мінус, да, там є нюанси, але, як кажуть, працюють з ними люди, працюють і все добре. От такі бункери йде. От. І що ще? Ну, коротше, такий от плюс-мінус огляд я сказав по цінах, що є. Я думаю, що я на базові питання відповів. От. Кому цікаво більш детально щось по якихось моделях, то знову ж таки, контакт є, номер є. Я, бачите, розказую все як є. Без, як то кажуть, без придумок, без брехні. Тому, хто хотів собі тракторця, можете звернутися, ми вам підберемо на ваш бюджет, запропонуємо, по крайней мірі, що у вас є, що в нас є, і відповідно від того будемо вже оштовхуватись. Вот. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти, контакти є внизу в описі.